Всім привіт! Давайте будемо відкривати наш новий турнір. Турнір буде гарячий, це кровавий. Всі кольора, ну, <laughs> тут єдиний плюс, що всі кольори, але ж, не знаю я, що то воно буде. Мені думається, заливів у мене буде куча, оборона в мене тримає А. Дехто зараз дуже там буде радіти, так? Тому що в оборону не я виставляла. Так, що можу тепер сказати? Атаки, атаки. Я так не хочу цей турнір, тому що мені думається, у мене так буде куча заливів. Я так не люблю чотиризірковий турнір. Слів нема. Тут у нас буде сліпота, буде контра, і ким його це ходити. Хто мені буде оце знімати контру? <laughs> Я не знаю, як його турнірити. Ну, мабуть, сюди попробуємо взяти шишку. Так. Чисто для живучості. Блін, а кого ж брати, хто мені контру зніматиме? Тому що це в мене Мелендер. Хто диспелить. Оце, звичайно, погано. Ну, це ж гормек у костюмі, але ж, але ж. Та, це щось зараз буде. Так, можна, кого можна взяти? Соньку, не знаю для чого, так чисто. Ну, я так розумію, у мене перший етап експериментальний, ми зараз будемо чисто розминатися. Тому що контра буде і посилення від мавпи буде, по-любому. Буде сліпота, ну сліпоту Сонька зніме. <laughs> Коротше, перший тапок у мене зараз буде такий розминочний, так? Я зараз трошки притруся до цього турніру, а там будемо дивитися, що буде міняти. <laughs> Жовтий кристал. Ну, що за несправедливість? Жовтих в мене якраз немає. У мене є зелені, у мене є червоні, у мене є сині. Так, ми маємо червоний кристал. Ми тоді отак зберемо його. Два останніх дня ліги я не знімала, тому що я була на дачі. У мене якраз тоді дуже була погода погана, вітер, у мене там не було світла, в мене не було там Wi-Fi. То я це вже все не знімала, не викладала. А останній день я взагалі била там мене. Останній тапок я скидувала, мене лишалося 5 хвилин до закінчення турніру.
Оцієї ліги. Коротше, щось в мене все було в останній момент. Ну, в принципі, так, як і завжди. <laughs> Але щось не знаю. За останній день в мене взагалі вийшло зробити всі шоти, а попередній 3 тапка в мене було заливних. Ну, можна сказати, ліга пройшла в мене досить таки непогано. Я думала, буде гірше. Ну, побачимо, що далі буде. Я так розумію, нам ще ставлять, можна, в принципі, тебе добити. Нам зараховують за оборону не кожного дня, як у турнірі звичайному, а підбивають просто твій підсумок, да, можна так сказати, останній твій день, і за це зараховують твої очки за оборону. Ну, це, звичайно, не дуже прикольно, тому що там в тебе перші дні є А, а потім тебе набили, в тебе стало аж під кінець Є і зарахували тобі як є. Це, звичайно, не дуже супер. Маємо шишку. Ну, шишка то погано. Можливо, тут взяти цих жовтих, тому що тут медову цього. Але воно плюється ядом, так? Угу, то нам тут і сонька годиться. Тут можна замінити Джунаїда. Питання тільки на кого. Тут або брати когось зеленого, або когось синього. Ну, синього у мене гарного немає, зеленого це в мене буде тільки ще один гензель. Ну, попробуємо так, чисто зеленим походити, погуляти. Трійка зелених, дві трійки зелених, одна трійка. Так, червоних нема, 2 по 3 синіх. Тут жовті пішли б краще. Фіолетові. Ну тут да, жовті тут, звичайно, так, було б супер. Зараз там гормекові буде боляче. Жовтий кристал. Ну, нехай так зберемо.
Червоний кристал. Зараз поки буду крутити оцим полем, воно мене просто-напросто розстріляє тут всіма своїми цими. Ми будемо всі тут травитися і взагалі буде супер. Попробувати зараз, але там буде летіти комбо. Ну, можливо, цю ми не зарядимо шишку. Не зарядили. Добре. Так, собі робимо міньйони, попробуємо цю блокувати. Вона там друїд, то вона повинна блокуватися. Далі там у нас мавпа. Мавпа то буде погано, ну попробуємо. Так, мавпи стійкість. Розумію. Візьмемо цього. Так. Знімемо з себе травління. Добили. Ну, щось таке. Зараз тички будуть шикарні, а це буде погано. Так, це повинна від'їхати. Добре, від'їхала. Далі попробуємо зняти з них цю їхню. Угу, майже з усіх знялось. Непогано. Це такий турнір, це, тому що це куча буде оцих шишок, кіпріотів. Це я з кіпріотом взагалі не вмію турнірити. Він мене бісить. Це просто буде щось. Тому що в мене завжди на ньому заливи. Це не мій турнір. Ну, добре, у нас вже тут усе. Скільки міньйонів, то ми тут то виживемо. Червоний, ну, давай тебе попробуємо добити. Добре, вистачило. Взяти зелених і добити Франца. Не догризли. Все, добили. Угу, у мене є аж два шота. <laughs> Так, хто там далі? Кедман в другому костюмі. Обожнюю тебе прям в другому костюмі, а ти у нас робиш сповільнення мани. Так, ти не блокуєш у костюмі, ти просто сповільнюєш мани. Ну і будемо травитися. Так, можна тут соньку лишаємо. Так, можна сюди повернути червоних.
Червоних. Що в мене є? У мене є Калайл, так, у мене є Джунаїд. Нехай буде так. Попробуємо. А ця нехай лишається чисто як лікарем. Та червоних супер. Супер класно, багато. Та взагалі шикарно. Угу. Ну, тоді, як немає цих. Угу, з'явилось. Щось з'явилось, да? Але воно там трошечки роз'їдеться. Отак зберемо. Угу. Зробимо так, нехай буде в мене сонька. У, шикарно. Добили. Так, вмикаємо смаження. Азмія нехай тоді стоїть там, танцює. Ну як, чекає мене, поки я тут дійду до неї. А, нехай погнав гармек. Можна, в принципі, отак зробити. І зарядити пані Соньку на цього, на протеї. А де ж сповільнення? А як це так? Щось дивно. Що це він пасивкою не вдарив? Так, вмикаємо собі міньйони. Цього повинні добити. Трошки їх підсмажимо зараз. Ну, тут все-таки поле пішло непогано. Хто там, що там, як там, не добили. Все добре. Так. Ну, поки що оборони йдуть адекватні. Фура, так. Буде сліпота. Соньку лишаємо. А жовтих. Та погнали так. Кого я візьму жовтих? Не дуже вони в мене там ударники. Шикарні. Ну, поле моє. Просто шикарно. Так, трійка червоних. А ще можна? Ну, ще можна одну трійку зібрати. Але я, мабуть, отак зроблю. Попробуємо покрутити. Зараз докручусь. Зараз по-любому докручусь. До чогось докручусь. Трійка.
Трійка зелених. Може, червоні будуть? Багато хочу. Багато я хочу. Так зробимо. Буде сонька. Не знаю для чого, але буде. Так, можна тоді її сюди відправити. Добили. І візьмемо червоних. Зараз головне, щоб Хутау не зарядився. Він хоч і повільний, але ж якщо буде зараз летіти тут комбо шалене, то зарядимо. Так, вмикаємо собі цих. Погнало смаження. Працюємо по Хутау. Сповільнення кинув, це дуже непогано. Попробувати зробити нейтральний хід, щоб він підсмажився дужче. Угу. Попробуємо добити зеленими. Фух. Міньйон доклював. <laughs> Я вже тут хотіла кричати, що де справедливість, як так може бути. Погнали по Гармекові працюємо. Але то йому все до одного місця, я бачу. Ну, зараз доб'ємо червоними. Угу. Так, ну тут теж буде непогано. Червоні зараз зарядимо. Оця відійде в мене чи ні? Келайл. Хоча там міньйон жирний, може лишиться. Так, лишилося. Джунаїдом доб'ємо? Я думаю, так. Угу. Непогано. Останній бій. Адекватного дайте, легенького. Кирил. Рігард. Контракт зна де, і ти в нас в оригіналі. Ну, ніби все добре. Погнали, попробуємо. Блін, єдине, тут треба було гармека прибрати звідси. Який сенс з нього? Але тут, бачу, є червоні. Ну, то непогано. Зараз попробуємо так зробити. І. Що би тут покрутити? Як би його повертіти? Зараз по-любому десь докручусь, доверчуся. Жовтих багато. Так, беремо червоних, збираємо тоді.
Пробувати Рігарда побити. Зараз ще буде Гормек. Погано, що в мене ще одного немає цього Джунаїда. Тому що він як шотер непоганий. Нехай так зробимо. Цього зарядили, зараз броню поставить. Так, по кому? Ну, можна по лісю. Так. Далі. Ну, Кедмана я ніяк не винесу. Тому що у нього там багато, він ще стручка випустив. От воно йому треба було, той стручок, га? І лісю не хочу заряджати. Ну, добре, так зробимо. Добре, доб'ємо її зараз, щоб вона мені ману не підрізала. Мек взагалі стоїть, відпочиває. Можна його попробувати побити. І, ну, нехай зараз ще раз Соньку зарядимо. Поки в цього нема стрючка, попробувати винести Кедмана. А ні, він згорів. Так, все, добре. Ну, сьогодні пощастило. Оборони були адекватні. Я змогла зробити 5 шотів. Так, показую лише раз. Завтра будуть заливи. Топ-5. Ну, можливо, в топ-5 лишуся. Там побачимо. Все, всім до камня, всім пока-пока.